Ось така от штука, і чомусь мені здається, що і йому кирдик. Він згорів, мабуть. Що ви скажете? А, це трьохфазна шляпа. От вона. Мабуть, на цьому все. Ремонту не буде. Ну і трішечки знайшов я винного. Ну, те, що обмотка згоріла, то таке. А чому масло побігло? Для тих, хто шарить в цій всій темі. Ну, я гадаю, ви зрозумієте, в чому проблема. Якось так. Ну, тут ремонт на там 8, можливо, трішечки-трішечки більше, можливо, трішечки менше. Ну, скоріш за все, десь біля вісьмірки. Ну, тоді вже буде повноцінний 2,8 кВт з нормальними розетками і з нормальною шляпою, не оця ось буде. Я не розумію, навіщо оцю ось штуку зробили і написали отут 8500. Ну, мабуть, для тих людей, щоб велися на оті цифри і купували оцю от, ну, ви зрозуміли кого. Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Електрична частина на оцього дракона приїхала. Зараз буду розбирати це все діло. Перепаковувати, прокладка там пробита під карту, ну, кришка блока. Пробита прокладка. Помию, обезжирю. Звісно, що картерину помити, там мастило вже кепське. Ну, а потім вже буду частково так включатися. Тому що, ну, в принципі, від відео було по перепаковці із трьохфазного на однофазний. То, в принципі, я гадаю, ну, нема що розповісти і не дуже буде це все діло комусь цікавим. Тобто, якщо бажаєте, там є більш, я гадаю, краще відео, воно більш старіше, але ж там я все-все-все перероблював і тут буде все те ж саме. Все те ж саме. То тому зараз розбираю все. Саме головне — це відмити картерину, обезжирити, герметиком намазюкати, щоб воно просохло, а потім вже скласти докупи і зажати. Так що працюю.
Верх зняв, болта відкрутив. Коротше, блін, офігенна штука. Ну, не оця штука, ні-ні-ні, ну, на напис не ведіться. Чому я раніше її не придбав і чому ви мені не сказали раніше, щоб я її придбав, хоча б саму-саму дешманську. Вона б мене виручила, блін, капітально. О, блін, гайки, ну, легко, легко. Тут, ну, правда, і зусилля як такого немає, але ж брати, от, ну, наприклад, ключиком і там крутити, це якось, ну, занадто, занадто довго. Тут жик-жик-жик-жик і все. Тобто за 2 хвилини я, блін, все-все-все розібрав. Ну, блін, якось так. Так що, ну, ви там, якщо щось там, то, ну, там, совітуйте, там радьте щось там взяти, чи чого немає. А то ви, блін, мовчите, блін, і не включаєтесь в цю, блін, справу. Трошки щось там підрозібрав. Це те, що болтом порізало. Де той болт? Десь тільки що. Ось він. <clears throat> Те, що бачили на шорці, він вивалився. От звідси, отут от. Там він стояв, блядь, пальця чикнув. І тут у нас обмотка десь, ну так візуально вроді живесенька. Вроді як. Ну, я не електрик, сказати не можу зовсім нічого про цю всю штуку. А отут у нас отак от чудово виглядає. А отут у нас також чудово виглядає. І от чудово. Гадаю, це через болт. Ну, оце точно болт вивалився. От. Мабуть, він і вперся. Отут от. От, обмотка полізла. А це вже не знаю. А так, і що у нас тут згоріло? Згоріло, згоріло. Ну, все, оця частина. Ось, оця обмотка згоріла. Тобто, грубо кажучи, одна фаза от і згоріла. Ну все, 1, 1, 2, 3, 4 зайшло сюди і пішло по контуру. По контуру от вони. 1, 2, 3, 4. Ще якось так от вони, трьохфазна техніка, трьохфазні бензогенератори. Якщо вже трьохфазний бензогенератор, то потрібно запитувати під три фази, а не тягнути. Ну, я вже розповідав, ви все в курсі. Довикручую блочок, зілью мастило, промию там все.
Обезжирю, посажу на новий герметик, нову прокладочку, і буде воно сохнути. Потім вже буду вшилювати нову електричну частину, заміряю де що, понамічаю, відкручу оту подушку і ту подушку і віддам, щоб зварили раму, переварили. І подивлюся, де там глушник буде стояти, бо от тут також от глушник, бачите, відвалився. Ну, це все ляже на плечі клієнта. Він сказав, що у нього там є там зварювальники на напівавтомати, то вони там все поварять. Працюю далі. Ну що, хлопці, кожен з гвинтів відкручений. Оцей от він відкручений. Цей трішки підтягнутий. Оцей зажатий. Цей відкручений. І цей відкручений. Тобто із зажатих лише два нижніх. Цей більш зажатий, цей трішки зажатий. І все. Отака от штука. Оце все я вимию, не хвилюйтеся, мастило я злив. Оце все також потрібно відмити. І я гадаю, але не знаю, сальник міняти чи ні. Візуально він цілий. Оце от, це скоріш за все накидало. Тому що кромочки там ціленькі, ідеальненькі. Так що, ну от, прокладка, от воно все. Бачимо, так? Там, де воно, там, де повинна бути прокладка, от її немає. От цей ось гвинт, так, оцей ось був саме-саме надійно закріплений, це оцей от гвинт був. Цей трішечки, а ті всі відпущені, а оцей ось згубився. Ось він. Оце. Мию. Мию. Довше всього це я буду мити його. Потім обезжирю, прокладочку намазюкаю, потім воно підсохне, а потім його складу до кучі. І якось так. Бачите, трішечки навіть і ручки забруднив. О, хлопці, трішечки працюю. Генератор от я відмив. От трішечки потьочок лишився, то відмастила. Оце все, бачите, як чистесенько виглядає.
Скажу вам чесно, дуже важко ремонтувати два штуки одночасно, коли, блін, проблема з цими запчастинами. Запчастини їдуть на 188, на 168 приїхала електрична частина і все інше. Лишилось лише там переварити раму, але для того, щоб переварити раму, потрібно це все діло скласти. Але ж прокладки, де їх взяти? Ну, тут трішечки срачельника, і от шукаю по своїм отим сусекам, от, блін, 188 є, 188, потім думаю, та блін, ну 188, а хоча ж це, блін, 168 двигун, от і все. Там срачельник, тут срачельник, а от ця електрична частина, новесенька приїхала. Вон вона. Це те, що я встиг відірвати. Якось так. Ну, а це, блін, 188. Там он рама. Ну, коротше, блін, повний, повний треш, але ж, ну, працюю. Працюю. Так що зараз це все помажу, обезжирю, помажу, прокладочку помажу, ту сторону кришки помажу, і там я бачу, що клапана потрібно притирати. Двигун то в нормі, а з клапанами я там додивився, фонариком світив, що випускний клапан, ну це стандартна процедура. По кільцям тут нормально, тому що вона мастило не жерла. Працюю. Продовження висеру. Зразу не поняв, а потім як поняв, то було вже трішечки пізно. Тут <laughs> не було встановлено датчика рівня мастила. Датчик рівня мастила я встановив, там он стружка, ну то вже, ну це із зовнішньої сторони. Саме головне, щоб <clears throat> внутрішня була чистесенька, ідеальна. Заміряв по старому блоку, який у мене лишився від лісгоспа, від оцієї площини до отвору 80 мм. Я так і просверлив 80 мм на відстані от від краю 80 мм під десяточку. І от буде тепер встановлений датчик рівня мастила. Тому що оця от кіддроч, як то кажуть, трішечки була не розрахована на це все діло, і вона могла запускатися навіть без наявності самого мастила. Якось так. Клієнт іще влетів на сам датчик і на саме реле. Реле, чи як там правильно його назвати, воно там в розрив встановлюється. Ну, то нічого.
Трошечки зробив, лишилось електричну частину приєднувати, кришку приєднувати, далі міряти, де потрібно, переварити пластину кріплення отих вухів. І якось так. Все по чуть-чуть, по чуть-чуть, але, ну, по-іншому немає як. Все потрошки працюємо. Якось отак тепер воно файнесенько виглядає, але із оцього, що тут зараз виходить, <clears throat> типу однофазне, от тут плюс, мінус. Це типу <clears throat> на підзарядку там на 12 вольтів, наскільки я розумію, оце ось два зелененьких. Оце в АВР-ку вмикається, це сюди. Але ж потрібно буде ще розібратися з тими розетками. А я не електрик. Якось так. Ну що, заміряв я цю всю штуку. От подушка тут є. Тут подушка от, але потрібно змістити. Оцю от планку потрібно відрізати і змістити. От. Чикс. Отак от. Тобто десь на трішечки. І тоді буде все файно, чудово. По-іншому, на жаль, ніяк. Хлопці, скиньте схему, як підключити, блін, з трьохфазної системи на однофазну. На даний час тут однофазна встановлена, трьохфазна згоріла. Щитки відригнули, тому що, ну, як бик посяв, бачите, як вони трішечки краєчком були. Планку я тут пришилив на гвинтики, на клей. Але ж де, ну, тут типу плюс і типу мінус. Хоча із однієї 110 виходить, і з другої 110, а в сумі 220. Оце по фішці підходить на АВР-ку. Оце на там реле типу на 12 вольтів, щоб заряджати акумулятор, але воно тут все відсутнє. Але ж, блін, схеми немає. Якщо в кого є там ссылка на схему, скиньте, будь ласка, тому що я вже мізки ламаю. Продовжується епопея з цим генератором, там я все зробив. Лишилось перепакувати оцю от незрозумілу штуку. З дружбаном Євгеном ми там поспілкувалися трішки в Вібері, і він порадив, я в нього запитав, чи можна підключити <clears throat> розетки. От у мене є на розетки, на оце все. Тобто із автоматів уже на розетки. Півторушка.
Сказав, що піде, але підкинути 2,5 від колодки, кинути оцей от два основних, от сюди от 2,5. Є в мене 2,5, отака от штука. Він там не пише 2,5. Ну, в общем, 2,5. Тут точно 2,5, тут ого-го яке. Ну, буду займатися отакою шляпою. І, до речі, тут ніхрена не підключено. Ось ця ось, це типу для зарядки. От, бачите, там все написано, типу вмикай, зарядка, туди-сюди, 12 вольтів, хера там нема ні хрена. Зовсім нема ні хрена. Так що оці от два виходи, я їх просто замотаю і все. Працюю. Кінчилося світло. Отак от, бачите, на резинці з труханів все тримається. Без резинки від труханів нічого триматися не буде. Клац. Клац. Сюди клац. Да, блядь. Ладно. Тумблер є. Дергаємо. І світло тепер є. Від'єднати я то повід'єднував, тепер то поприєднувати потрібно. Тут, ну, також, ну, блін, проводочки настільки тонесенькі, ну, така сопля, що це просто-просто треш. Це окислений був, ну, то таке діло. Цю фішку також вийняв, <clears throat> провода вже повідрубував. Такі от будуть встановлені. Ну, нема у мене червоного. В цьому кабелі був тільки коричневий і синій. Хоч кажуть, я дальтоник, але, ну, це точно не червоний. Можливо, і червоний. Не знаю. Що буду перепаковувати. Старатись перепаковувати землю я так і лишив. Земля, от вона так і лишилась, але ж пішла. От вона на три фази, ну, на розетку трьохфазну. Те все я повідгризав, щоб не від'єднувати, не змотувати. І вон вона. Потім вже автомат, оцей автомат, я гадаю, він нічого не тримає і при перенавантаженні він не виб'є. Чомусь мені так здається. Чомусь, не знаю.
Так, хлопці, на оцінку. А ну-ка, почнемо звідси. Тут клемники потрібно придбати отакого плана, кругленькі. Потім я це все зроблю. Тут на масу є. Пішло воно от два на автомат. З автомата пішло розетка, розетка, розетка. Масу так і лишив, і вольтметр. От вольтметр пішов отак от на розетку. Скажіть, будь ласка, правильно чи неправильно? Жахне чи не жахне, а? Вибачайте за висери, але камеру там поставити вже ніде. Про те, що я побачив через випускний тракт, що з клапаном бідуліки. От я підрозібрав. Фонарик там он так от. Тобто випуск не прилягав повністю. От випускний. Ну, в принципі, він цілий, лише шліфнути його. Впускний, там трішечки, трішечки, отаке ось малесеньке п'ятно. Так що займусь і цим ділом. Ну, в общем, проект на мільйон. По-іншому я це все діло сказати, назвати, озвучити не можу. Просто, ну, трішечки капець. Ну, але нічого, зробиться і буде все працювати чудово. На етапі зборки двигун зібраний давним-давно, більше тижня стоїть. Раму тільки сьогодні привезли, поварили, там переварили і глушника переварили. Подушки я вже підкинув новесенькі, поскручував все, що міг. Лишилося глушника сюди встановити, бензобака встановити, звісно, попротирати, привести до ладу. Все-все-все вже протерте, окрім бензобаку. Бензобак не протертий. І захист глушника протертий. Захист глушника я вже протер. Ну і спробувати завести, щоб завести, тобто не щоб завести, а після того, як двигун запущу, потрібно буде, скоріш за все, АВР-ку там регулювати, вона може не видавати оті потрібні 220 вольтів. Якось так. Ну, в общем, працюю далі, тому що клієнт попросив дуже-дуже сьогодні його і забрати. Тобто сьогодні він раму привіз ввечері, і сьогодні дуже-дуже він хоче його забрати. Так що буду працювати, що встигнути, зроблю. Ну, гадаю, ну а там як вийде. Так що продовжую працювати над цим драконом.
По факту, що ми маємо? <clears throat> Зібрати зібрав, але АВР-ку потрібно було регулювати після заміни обмотки. Показувало 240 там, ух ти, світ дали. 240 вольтів, 200, 243 вольта, 243 вольта до хреніще. Тому прийшлось відкручувати того гвинтика десь на два оберти. Потім я вже підключив все і на підключеному трішечки підрегулював, щоб було 230. Якось так. Ну от, в принципі, все. Бензогенератор готовий. <clears throat> АВРочку я трішечки підкручував, тому що показувало 240, 243 вольта. Що зараз у нас там? Навантаження вимкнули, тут вимкнено, тут отак от. Якось так. Герцометр трендить капець, ну хоч вольтаж правильний показує. Потрібно буде ще трішечки роздуплитися, там попідмотувати Ізольдою трішечки попрацювати. Чому? Тому що те все, що я поперепаковував, то таке діло. Оця вже розетка лишилась лише під масу, ну, заземлення, щоб не відгризати і нічого не мотати. Вольтметр підключений через оцей тумблер, він, ну, автомат він і лишився, але не 3, а один у мене на плюс, один на мінус. Один просто так стерчить. Розетки підключені. І лишилось отаку от штуку тут все запакувати. Оце все, що пішло, типу, на зарядку акумулятора. Там я показував, що от це все виведене. Оце все виведене, але, ну, якби воно є, але від них проводів далі немає. І таблетки ж, звісно, от тієї немає. То, ну, в принципі, все. Що там? Що там? Та нічого більше. На даному етапі ремонт завершений. Лишиться трішечки протестувати даного дракона хвилин 5-7. І зараз клієнт приїде, забере, тому що він просив, щоб сьогодні його і забрати. І якось так. Ну, ремонт тривав Та, мабуть, тижня 3. Чому так? Тому що перший тиждень клієнт думав, другий тиждень приїхала електрична частина, а раму він забрав, щоб переварити. Я сказав, де і як, показав раму і глушника. І за тиждень я там, ну, там за день, два, три скрутив двигун повністю, перепаковував, все зробив, датчик рівня мастила врізав, таблетку ж оту врізав, реле датчика рівня мастила, так. Ну і лежав він хрін зна скільки, сьогодні привезли раму глушника, і от я от склав його. Нюанси є по цьому вень-вень, от вони як були, так і лишились, так і лишаться. Тому що вень-вень-вень техніка ваша робити буде в будь-якому випадку. Якщо вже не дуже у вас там вень-вень-вень, є, що нічого не можна зробити, зовсім нічого, це ще впливає оця от якість пального, то інколи без втручань, от вам, ну, розповідаю, без втручань, отак от трішечки прикривається повітряна заслінка, і все. По-іншому ніяк. А коли зальється інше паливо, або як було, що розповідав, не знаю чи ні, про бензогенератор, який працює на газу. На пальному я не знаю, там чи працює чи ні, а на газу дуже-дуже багато часу. І на пальному отак от воно вень-вень-вень робить. Тобто прикривається заслінка і все воно працює. А на газу отак от на відкритому працює ідеально. Тобто, ну блін, така от штука. Епопея закінчилася з цим генератором. Перший, я гадаю, заберуть сьогодні. Лишиться ще два, щоб їх забрали. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей. Миру вам.